Спочатку ми перебували тут, дитина спала на цьому ліжку. Оце та камера, яку витягли з палаючого будинку вже хоч щось, а і холодильники, і телевізори, все загинуло. То там деякі речі, що набрали, надали гуманітарною допомогою, але ж потрібно було якось виживати. Плиточка, на якій теж їсти варимо. Плиточка електрична, а якщо немає електрики, варимо на грубці. Прикриває вітер, і тут вариться супчик. Це було дуже страшно. Я до останнього дня не вірила, що це може бути, що може бути якийсь напад. Ми вже в погребі там облаштувалися трошки, але ж вони на середину дня вже були під погрібом у нас на дорозі, стояли БТРи. Через забор чутно перестрибнули і до нас до погреба, і давай добиватися, відкривайте. Ми сіли, позатаювалися, навіть і не дихали, і собака, і ми. Вже ж давай стріляти під погребом, ну ми вже давай виходить, бо страшно. В кінці города ходили, бігали, і звідти заходили. Отам снайпер у нас лежав, тільки не на нашому городі, а через городу. І було по двору проходиш, він стріляє, назад вертаєшся, воно стріляє. Таке почалося, що я просто, я ж кажу, не в фільмі жахів не побачиш, не вірилося, що таке ми можемо іще пережити. Це тут наше господарство ми тримаємо, наші курочки. А оце все сталося 30 березня, уже як нас звільняли. Російський БТР так строчив, що просто без зупинки. І він прямо у вікно. Повиходили, дивлюся, димить і вже все. Прибігла, двері відкрила в хату, забігти, хоч що-небудь ухватить. Ну, а воно вже там отак облимає переді мною все, вже вогонь горить. Ну, звичайний сільський будинок, батько мій робив. Моє дитинство все пройшло, моїх дітей дитинство тут пройшло. Як почати самим і де його брати ті кошти, я не знаю, я просто не в змозі, ми просто не в змозі. На городі були. Бачу, собака загавкала, і бачу, багато людей зайшло. Ну і вони сказали, що ми – це благодійний фонд, який можуть будувати, які можуть вернути людям житло. Добрий день.
Як ваші справи?
Вже, слава Богу, прекрасно. Якби тільки саме головне, щоб нічого не літало і все було мирно. Мирно у всій Україні. А так в нас справи вже набагато краще. Не було нічого, і тепер, звісно, навіть можна з гордістю <laughs> показати. Будь ласка, проходьте. Така перша кімнатка. Вони називають це тамбур, але ж це вийшло не тамбур, а кімната. Санузел теж все обладнане. Кухня, вітальня. Це зараз поки що тут дочка понаставляла вже всіх своїх <laughs> цяцьок.
Будувався будинок, ми тут постійно заходили, дивилися, дивилися, як він росте. Ну, не вірилося, було ще холодно, але в душі було дуже тепло і затишно. Ой, зовсім інший стан, зовсім інше відчуття. Змінилося все. Вийшло все дуже і дуже гарно. Відродили не тільки будинок, а відродили нас. Відновили наші душі, розбиті зовсім, розбиті горем. Дуже велика вдячність Хелпу за те, що ви подарували нам ось таке нове життя. Подарували нам відчуття того, що дійсно ми комусь потрібні, що нас почули, нас побачили. Велике вам спасибі.